Мої вітання. 13 в Україні. Про найважливіші події першої половини вівторка розкажемо у наступні 10 хвилин. Ви дивитесь СТН. У студії працює Олександра Роздорожна. Президент Петро Порошенко очікує, що Міжнародний суд ООН винесе таке рішення, яке зупинить поставки зброї на окуповану територію Донбасу. Про це він написав сьогодні вранці на своїй сторінці у Фейсбуці.
Ми очікуємо рішень, які будуть прийняті вже зараз і які зупинять поставку з боку Російської Федерації на окуповану територію озброєння, військової техніки і зможуть навести порядок на неконтрольованій ділянці україно-російського кордону. По другій позиції буде важливе рішення щодо припинення утиску етнічних українців, кримських татар, зняття заборони на функціонування Меджлісу в Криму.
Нагадаю, напередодні Міжнародний суд ООН розпочав слухання за позовом України проти Російської Федерації щодо фінансування тероризму і дискримінації українців та кримських татар у Криму. Суд у Гаазі триватиме до 9 березня. Свою позицію вже висловлювала Україна. Сьогодні свою відповідь надає Росія, яка вже заявила, що причиною військових дій на Донбасі стало повалення влади та переворот, що відбувся у Києві. І ще, мовляв, призвело до громадянської війни на сході України. Росія ґрунтує свою правову позицію на твердженні, що бойовики на Донбасі самі знайшли зброю радянську або залишену українською армією. Мовляв, велика частина цих запасів була залишена у шахтах Донбасу. Тим часом на Донбасі знову втрати. Минулої доби один український військовий загинув, четверо бійців поранено, ще одного травмовано. Загалом у штабі АТО зафіксували 122 обстріли. Важка артилерія та танки противника продовжують гатити по Водяному та Лебединському на Маріупольському напрямку. З мінометів різних калібрів, гранатометів, протитанкових ракетних комплексів та стрілецької зброї окупанти обстріляли Гнутове, Новотроїцьке, Красногорівку, Павлопіль та Широкине. Складною залишається ситуація і на інших напрямках фронту.
На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів окупанти обстрілювали Авдіївку, Майорськ, Троїцьке, Верхньоторецьке, Новгородське, Піски, а з гранатометів та стрілецької зброї Північне, Піски, Зайцеве, Верхньоторецьке, Кам'янку та Невельське. По Кам'янці вогонь вів снайпер, а по Луганському БМП противника. На Луганському напрямку зі 152 мм артилерії окупанти неодноразово обстрілювали Кримське. З мінометів різних калібрів Новоолександрівку, Попасну, Новотошківське, Кримське, Троїцьке, Оріхове.
Електропостачання в Авдіївці досі немає. До аварійно-відновлювальних робіт залучено 24 працівники ДСНС та 8 одиниць техніки. Теплопостачання у місті, де проживає близько 22 тисяч людей, здійснюється централізовано за рахунок теплоенергоцентралі Авдіївського коксохімічного заводу. Об'єкти соціально-побутової сфери, що не мають власних систем резервного електроживлення, забезпечуються від генераторів. Нагадаємо, 5 березня в результаті обстрілів бойовиків в Авдіївці пошкодили лінії електропередач. Солом'янський райсуд Києва обрав запобіжний захід відстороненому голові Державної фіскальної служби Роману Насірову. За рішенням суду його триматимуть під вартою строком на 60 днів до 30 квітня. Крім того, Насіров може внести заставу у розмірі 100 мільйонів гривень. Таким чином, суддя Олександр Бобровник частково задовольнив вимоги прокуратури, яка пропонувала призначити заставу у розмірі 2 мільярда гривень. У разі внесення застави суд зобов'язав Насірова носити електронний браслет, здати паспорти, а також утриматися від спілкування з іншими фігурантами кримінального провадження. Спеціалізована антикорупційна прокуратура оскаржить рішення Солом'янського райсуду про обрання відстороненому від посади голови ДФС Роману Насірову застави у розмірі 100 мільйонів гривень, повідомили у прес-службі САП. Керівник відомства Назар Холодницький зазначив, що команда прокурорів гарно відпрацювала етап обрання запобіжного заходу, але щодо альтернативи грошової застави антикорупційна прокуратура буде притримуватися початкових вимог у 2 мільярда гривень. 28 березня Департамент земельних ресурсів КМДА проведе відкриту процедуру продажу права оренди на земельну ділянку комунальної власності на вулиці Електриків. Її цільове призначення – будівництво, експлуатація та обслуговування магазину автосалону. Стартова ціна лоту – 5 мільйонів 251 тисяча гривень. Подати заявку на участь у земельних торгах можна до 22 березня. Отримати додаткову інформацію та ознайомитися з документами на ділянку можна в Департаменті земельних ресурсів на Хрещатику 32А або в першій універсальній біржі «Україна» на вулиці Богдана Хмельницького, 17/52. Напередодні свята 8 березня у столиці привітали жінок-освітян. В колонній залі столичної міськадміністрації подяки міського голови, Департаменту освіти і науки та профспілок отримали 125 професіоналів своєї справи. Вручила дипломи та привітала з прийдешнім святом весни представниць чарівної статі, заступниця голови КМДА Ганна Старостенко.
Хочеться побажати в першу чергу нашим шановним освітянам, освітянкам в першу чергу завжди бути здоровими, завжди бути натхненними, завжди мати бачення, в якому напрямку рухатися, мати внутрішню гармонію і, звичайно, любові до тих, кого навчають вони, любові до самого навчання, до самої своєї роботи, до всього, що відбувається з ними в житті, побажати всього найкращого і, в першу чергу, нам усім мирного неба.
У парку імені Тараса Шевченка готуються до дня народження Великого Кобзаря. Там тривають генеральні прибирання та чистка пам'ятника поета. Побувала на толоці і наша знімальна група.
Робота в парку Шевченка вирує від ранку. Комунальники готуються до 203-ї річниці від дня народження Кобзаря. Триває не лише прибирання зеленої зони, чистять і пам'ятник. Останній раз його намагались відмити кілька років тому, але тоді спроба не мала успіху.
Цей пам'ятник востаннє мили 6 років тому. От, але, на жаль, тоді не використовувалася така техніка, такі реагенти, і спроба не дала того ефекту бажаного, який очікували.
Сьогодні ж використовують спеціальні екологічні реагенти, які не завдадуть шкоди ні монументу, ні навколишньому середовищу. Високий тиск води дозволяє вичистити навіть важкодоступні місця.
Мы моем сам памятник и моем пьедестал его. Мы это делаем аппаратом высокого давления, не используя никаких кислот. При помощи давления и воды удаляется грязь, которая скопилась. В дальнейшем мы планируем покрыть постамент, когда нам будет давать погода, теплое время года. Гранит мы покроем защитной эмульсией, которая даст блеск и которая придаст новизне камню.
Місто на миття пам'ятника не витратило ані гривні кошторису.
Адміністрація і бюджет не витратила жодної копійки, крім того, що ми дали можливість під'єднатися до електрики, до води, а також ми забезпечили вишку.
Ольга Киселевич, Володимир Плешаков, телеканал Київ.
На вулиці Інститутській біля виходу з метро Хрещатик облаштовують наземний пішохідний перехід. За роботою комунальників уважно стежить і наша журналістка Наталя Білогурова. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Наталко, вітаю, розкажи детальніше.
Вітаю, Олександра. Як бачимо, з тієї частини пішохідного переходу, який ще залишився, старого, фарба на ньому майже повністю стерлась. Тому комунальники замінюють стару бруківку на нові різнокольорові цеглини білого і червоного кольору. Роботи наразі тривають, але вже точно можна сказати, що перехід буде помітний здалеку. Студія.
Дякую, Наталя Білогурова, про новий пішохідний перехід, який незабаром запрацює на вулиці Інститутській. Ось такі новини маємо на цю годину. Наступний випуск СТН не пропустіть о 15-й. До зустрічі.